Сьогодні у випуску. Юрій Луценко особисто представив у Львові нового прокурора області та розкритикував роботу обласної установи. Навчальний рік до першого липня. У Міністерстві освіти визначили структуру нового навчального року. У Львові вшанували пам'ять видатного українського гетьмана Івана Підкови. Вечір добрий, підсумовуємо день, що минає, четвер, шістнадцяте червня. На Грибовицькому сміттєзвалищі тривають пошуки зниклого працівника комунального підприємства «Збиранка», інформують надзвичайники. Станом на сьогодні від початку робіт обстежено площу майже тринадцять з половиною тисяч квадратних метрів та пересипано сміття в секторах орієнтовно шістдесят чотири тисячі кубічних метрів. На місці події проводиться моніторинг пожежної обстановки на схилі сміттєзвалища. Тим часом на Львівщині тривають громадські слухання щодо ситуації, яка склалась навколо Грибовицького сміттєзвалища. На засіданні виділили низку важливих проблем. Перша – рекультивація полігону у Грибовичах. Посадовці оприлюднили приблизний її кошторис. Обійдеться це у шістсот-сімсот мільйонів гривень. Нині спеціалісти доопрацьовують проект, тому вартість може змінитися. Відзначають і нагальну потребу пошуку місця для нового полігону з будівництвом сміттєпереробного заводу. Локації не оголошують, загалом напрацьовано шість об'єктів. Однак спершу чиновники хочуть узгодити це з місцевими, аби не виникало супротиву серед населення. Крім того, нині обласна влада домовляється з мерами інших міст, аби львівське сміття можна було вивозити на інші полігони Львівщини.
Є три проблеми. Пункт перший – це рекультивація Грибовицького сміттєзвалища. Пункт другий – це вивіз сміття з міста Львова. Пункт третій – це новий полігон. Сміттєпереробний завод знаходиться в центрі Відня. Просто ключове питання, що люди, бачачи приклад Грибович, не вірять. І наше питання переконати людей, для людей фактично, які проживають на відповідній громаді, коли буде сміттєпереробний завод, коли це буде чисто, екологічно, це робочі місця і надходження податків до відповідного бюджету.
Спеціалісти говорять, що рекультивація Грибовицького сміттєзвалища неможлива без завезення туди додаткового сміття, тому що там помінявся рельєф, і для того, щоб вирівняти відповідні перепади висот, потрібно возити або ґрунт, а йдеться про мільйони кубів ґрунту, що відповідно дуже здорожчує процес рекультивації, або вивезти туди ще певну кількість сміття, яку правильно технологічно ну, укладати, щоб забезпечити рекультивацію сміттєзвалища.
Євро дві тисячі дванадцять, земля для будівництва житла бійців АТО та проблема Грибовицького сміттєзвалища – це кілька з найпомітніших недопрацювань у діяльності обласної прокуратури. Про це у Львові заявив генеральний прокурор України Юрій Луценко. І ці питання повинні бути вирішені найближчим часом. Також від сьогодні обласна установа має нового керівника. Генпрокурор представив його особисто. Юрій Квятківський керуватиме Львівською обласною прокуратурою наступні п'ять років.
Новим прокурором Львівщини став Юрій Квятківський. Родом він із Київщини, працював в системі Ем Ве Ес. В органах прокуратури Юрій Квятківський працює з квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Спершу на посаді заступника прокурора Київської області, пізніше на цій же посаді в прокуратурі Луганської області, яку згодом і очолив. За словами нового прокурора області, він не привів з собою команди і має намір працювати із нинішнім складом обласної прокуратури.
Дивлячись на умови, в яких працюють працівники регіональної прокуратури, я думаю, такі умови і місцевих прокуратур, працівники Луганщини, Донеччини можуть позаздрити. Там немає таких умов. Хотів би від вас відчути оту підтримку. Да, певний час прийдеться затримуватися на роботі начальником управлінь, начальником відділів, щоб я зміг швидше зрозуміти ті проблемні питання і шляхи їх вирішення з вами.
Нового керівника особисто представив генпрокурор України. У Львові Юрій Луценко також повідомив про створення слідчо-оперативної групи для перевірки сміттєзвалищ Львова і зазначив, що досі не розпочато кримінальних проваджень про розкрадання коштів під час проведення Євро двадцять дванадцять у Львові та привласнення посадовцями органів місцевого самоврядування земель під виглядом потреб для бійців АТО.
Ще попередники в тринадцятому році провели експертизу по розкраданню коштів особливо великих розмірах під час будівництва до євро, а вона все ще знаходиться, ну, невідомо в якому стані. Це питання до, не тільки до органів внутрішніх справ, але і до департаменту, який має процесуальне керівництво над цими справами. Я ще раз підкреслюю, з тринадцятого року є експертиза. Що заважає? Львівські квартири чи щось інше? Зразу заявляю, новий обласний прокурор не має наміру мати ні квартиру, ні будинок, ні землю, ні будь-які інші багатства тут, на львівській землі.
Не тільки на ці питання потрібно звернути увагу новому прокурору. Про проблеми регіону розповідає голова адміністрації.
Останніми тижнями за матеріалами Служби безпеки порушено кримінальні справи по незаконній вирубці лісу в чотирьох лісництвах. До цього додалася також заява голови Закарпатської обласної адміністрації стосовно того, що декілька львівських лісгоспів причетні до експорту ділової деревини під виглядом дров за межі України. Це та річ, яку я також попросив, щоб була під пристальною увагою прокуратури, щоб на це було відповідне реагування.
Поки представляли прокурора, під стінами прокуратури пікетували. На пікет організовано прийшли кілька десятків молодих людей, які вимагали від Юрія Луценка звільнення головного військового прокурора Анатолія Матіоса.
Матіосу ганьба!
У Львові Юрій Луценко також повідомив, що за тиждень в Україні розпочнеться перевірка доброчесності прокурорів. Хто не захоче її проходити, може добровільно написати заяви про звільнення, запевнив генпрокурор. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Ліквідацію ЖЕКів відклали на рік. Цими днями Верховна Рада прийняла зміни до закону про особливості права власності у багатоквартирних будинках. Закон вступає в дію на наступний день після його опублікування. Очікується, що це станеться вже днями. Нагадаю, від першого липня цього року замість ЖЕКів компослуги мешканцям повинні були надавати керуючі компанії. Однак наразі вони ще повсюдно не створені. Турківщина активно обговорює адміністративно-територіальну реформу. В райдержадміністрації пропонують створити шість самоврядних громад. Натомість Офіс реформ – чотири – Турківську, Нижньояблунську, Боринську та Верхньовисоцьку. А ще у цьому районі вже місяць як приступили до ремонту траси державного значення, яка пролягає від Самбора до Ужицького перевалу. Тож чим ще живе сьогодні цей гірський район Львівщини, дивіться далі.
Це найбільший дитсадок у місті Турка та яскравий приклад того, як потрібно залучати інвесторські кошти. Востаннє за німецької підтримки тут замінили дах та старі вікна на пластикові. В планах ще й встановити систему очистки каналізаційних відходів.
Проект уже практично на стадії тендеру на виконавця, безпосередньо конкурсу на виконавця. Це мільйон сто тисяч, із них співфінансування двісті тисяч міської ради і решту коштів Українського фонду соціальних інвестицій.
А це вже найбільше село у Турківському районі – Нижня Яблунька. Село роками потребує нової школи, адже більше двохсот дітей змушені навчатись у напівзруйнованому приміщенні, зайшовши в яке у вас з'явиться відчуття, наче ви в минулому столітті.
Приміщення не дуже таке старе, то є до шістдесяти років, але що вона сама будівля була із ем, старого приміщення перевезено сюди. Це була казарма, яка була у Соколіках, і перевезли її сюди, побудували школу.
За іронією долі, нова школа стоїть за кілька метрів від старої будівлі, тож діти роками змушені спостерігати за її тривалим будівництвом. Чиновники прогнозують, що до першого січня третину приміщення зроблять, або перевести туди хоча б навчальні класи. Та для повного завершення об'єкту потрібно тридцять мільйонів гривень.
Бракує обладнання їдальні, бракує підлоги, бракує шкільних меблів, довершити ремонт класних приміщень. На даний момент встановлені конвектори для обігріву, оскільки перша черга Планується обігрів електроенергією.
Та найбільше на слуху в Турківському районі зараз питання територіальної реформи. Наразі райдержадміністрація та Офіс реформ ще опрацьовують перспективу створення громад. У Львові пропонують створити чотири громади. Натомість на місцях певні, зважаючи на особливості свого району, громад повинно бути мінімум п'ять.
Закон про добровільне об'єднання громад е, говорить, що треба враховувати особливості гірських територій. І саме головне, що до центру громади має бути доступ доїзду за тридцять хвилин, це швидкої допомоги та пожежної автомобіля.
Та наразі йде мова про створення Турківської громади, а ще Нижньояблунської, Боринської та Верхньовисоцької. Ірина Кунинець, Назар Петуляк. Новини.
Борщівник отруйний і небезпечний. Трав'янисту рослину завезли на терен України у п'ятдесятих роках минулого століття. Екологи кажуть, це агресивна культура, адже витісняє усі інші рослини, що ростуть поруч. Вона небезпечна і для людей, бо навіть одноразове торкання до борщівника призводить до опіків першого-третього ступенів. Опіки, особливо у перші кілька діб, схожі на термічні, розвиваються поступово під впливом сонячного ультрафіолету. Місця уражень важко гояться, а також загострюються прояви інших шкірних захворювань. На сьогодні на Львівщині борщівником уражено вісімсот гектарів землі. Найбільше його росте поблизу річок та водойм. На Львівщині ця рослина наймасовіше поширена у Турківському, Самбірському, Старосамбірському та Сколівському районах.
Вона посел... активно поширюється на ті ділянки, які не загосподарені. Тому найкращий засіб боротьби з борщівником – це просто загосподарювати ділянки. Найпоширеніше, які ми рекомендуємо зараз кожній районній адміністрації застосовувати, це скошування. Скошування якраз, власне, в цей період – травень і червень, коли починає активно рости перед цвітінням, щоб не допустити цвітіння борщівника, щоб просто він не міг роз, розмножуватись.
Навчальний рік дві тисячі шістнадцятого сімнадцятого триватиме до першого липня. Таке рішення прийняли освітяни у міністерстві. Та попри те, що навчальний процес продовжили, учні не вчитимуться у червні. Цей час розрахований для додаткових занять, екскурсій чи практики. Деталі від Ольги Майтайчик.
У Міністерстві освіти затвердили структуру наступного навчального року. У листі вказано, що перший дзвінок у всіх навчальних закладах пролунає першого вересня, а от останній не пізніше, ніж першого липня. Та це не означає, що учні весь червень сидітимуть за партами. У департаменті освіти Львівщини пояснюють, навчальний рік завжди й тривав десять місяців. Цьогоріч у Києві лише чітко це регламентували. Але незалежно від цього студіювання закінчиться традиційно в травні. Наступний місяць працюватиме школа в іншому форматі – екскурсій та літніх таборів при навчальних закладах.
Це означає, що Не те, що навчальні е, е, уроки, тобто навчальний процес буде тривати до першого липня. Він завершиться, як і в цьому році, двадцять восьмого — двадцять дев'ятого травня, в кінці травня він буде завершуватися. Але це будуть екскурсії, виробнича практика, можливо, повторна державна підсумкова атестація. Але як би не було, має закінчитись не пізніше першого липня.
Отримали лист розпорядження і у школі номер двадцять вісім. Директор пояснює, й нині школа активно працює. Найменші відвідують німецькомовний табір, раніше ходили на різнопланові екскурсії. Тому плюс один місяць навчального року – це тільки на користь як батькам, так і дітям.
У нас за, так би мовити, старою системою діє мовний німець, німецькомовний табір Регенбоген, і учні впродовж двох тижнів, учні перших п'ятих класів впродовж двох тижнів приходять на мовний табір, вони харчуються у нас, вони відвідують виставки, музеї, театри. До нас, до речі, приїздили представники з філармонії, і школа дійсно живе своїм організмом, незважаючи на те, що у учнів канікули.
Додам, у європейських країнах літні канікули тривають не довше, аніж три тижні. Ольга Матейчик, Зиновій Чопойдало. Новини.
Новий санітарний регламент для дошкільних навчальних закладів може спровокувати відкриття приватних міні-дитсадків у Львові, певна директор міського департаменту гуманітарної політики Галина Слічна. Старі норми функціонували впродовж останніх тридцяти років та, за словами посадовця, передбачали досить жорсткі умови для дошкільної навчальної установи, відповідно й штрафи за їх недотримання. Зараз можна відкрити садок у непристосованому та нетиповому приміщенні, а також нові стандарти дозволяють встановлення двоярусних ліжок. Головне, аби умови перебування були комфортними для дітей.
І я думаю, що це дасть можливість людям, підприємцям, можливо, створювати приватні міні-дошкільні установи. Сьогодні ми бачимо, забудова відбувається, і в новобудовах, я думаю, що ну, просто фантастична можливість створювати такі центри розвитку дитини.
Пам'ять видатного українського гетьмана вшановують на площі, названій в його честь. Івана Підкову понад п'ятсот років тому стратили за наказом польського короля. На реквієм панахиду вшанувати пам'ять героїв визвольних змагань завітали ветерани УНА УНСО, козаки Прикарпатської Січі, учні спортивної школи, члени ОУН УПА та громадськість Львівщини.
Ну, ідея це, напевно, років вже двадцять існує від цей. Ми з року в рік збираємось для того, щоб вшанувати пам'ять Івана Підкови. Тут його казнили на цій площі, потім його перехоронили в Чигирині. І не це, це завжди було, і воно, напевно, завжди наші діти, наші внуки, вони це будуть зустрічались тут і не це. На тім місці це вшанування просто пам'яті нашого козацького рицаря.
Іван Підкова захищав наш народ, героїчно загинув, тут втяли йому голову. Я думаю, що ми повинні в нашій пам'яті, в наших внуках і правнуках бути в нашому житті, а він прикладом і взірцем для сьогоднішнього дня у війні на Сході.
Дискримінації ні. З таким гаслом виступила львівська громадська організація «Дівочий клуб «Юнка». Метою цієї кампанії є підвищення обізнаності населення у Львівській області про дискримінацію, її прояви і шляхи протидії. двадцятого червня у світі традиційно відзначається Міжнародний день біженця. Вже понад десяток років у цей день згадують про сорок мільйонів людей, котрі через війни та інші катастрофи були змушені залишити свої домівки і втікати в інші держави.
Жертв дискримінації можуть обмежувати при наданні житла, працевлаштуванні, позбавляти права брати участь у громадському житті, створювати власні об'єднання, сповідувати свою віру чи зберігати культурні особливості. У системі кримінального правосуддя жертви дискримінації можуть бути позбавлені процесуальних прав, їх найчастіше піддають жорстокому поводженню або тортурам.
В Україні є достатня правова база надання притулку і процедура прописана у законі досить нескладна, але на практиці чиновники міграційних служб, вони знаходяться в полоні старих стереотипів.
Галерея «Просто неба». У Львові вперше відкрили вуличну виставку скульптур. Загалом біля порохової вежі представлено шістнадцять робіт. Створила їх когорта митців. Вони об'єднані у групу один шість два. Це скульптори та архітектори, які організовують громадський простір із застосуванням засобів вуличного мистецтва. Просто неба можна побачити різноманітні скульптури сучасного мистецтва з застосуванням різного матеріалу. Триватиме виставка ще до цієї неділі. У планах організаторів створити постійно діючу експозицію у місті, де будуть виставляти свої роботи не лише скульптори нашого міста, а й митці з України та з-за кордону. Нині шукають ділянку під такий громадський простір. Додам, такі місця з експонатами дуже поширені у Європі та Америці. У нашій країні такого формату проект буде реалізовуватися вперше.
Ми вирішили зробити собі таку декорацію і зробити тут, як приклад, частинку від такої відкритої вуличної галереї скульптурної. Час робити вуличну галерею скульптурного мистецтва, тому що у Львові такого немає, для іміджу міста це необхідно, рано чи пізно мати якусь таку особливість.
І на завершення про матч другого туру групового раунду Євро дві тисячі шістнадцять між збірною України та Північною Ірландією. Наразі йдуть останні хвилини матчу. На жаль, наша збірна програє, однак ми сподіваємося, що все-таки наші хлопці зберуться і переможуть збірну Північної Ірландії. У мене ж це вся інформація на сьогодні, тому я з вами прощаюсь. Більше про новини спорту вам розповість далі Ольга Білоган. Я нагадую про наш інтернет-портал львів крапка ті ві. Приємного вам вечора і бережіть себе.
Час спортивних новин на Т Р К «Львів». Добрий вечір. Сучасному спортивному комплексу у Львові бути. Принаймні для здійснення цієї мети докладає максимум зусиль керівництво Федерації плавання України та Львівщини. На території міста Лева планують збудувати міжнародний спортивний центр для проведення змагань з водних видів спорту. Подробиці у наступному сюжеті.
Це вже друга хвиля презентації такого проекту на теренах області. Тепер вона вперше відбулася у стінах міської ратуші за участю керівництва Федерації плавання та Львівської міської ради.
Для проведення тренувальних зборів збірна України не має відповідної бази. І розглядались як можливий варіант створення такої бази десь в районі Києва, в столиці. Але я запропонував, що, можливо, цікаво буде ближче до Євросоюзу створити таку базу у Львові. Було проговорено з міським головою Львова, він не проти, було проговорено з депутатським корпусом. Всім би було цікаво бачити такий об'єкт у Львові.
Побудова суперсучасного водного комплексу дасть можливість Львову стати членом родини міст Міжнародної федерації плавання та проводити двадцять-тридцять п'ять змагань на рік, у тому числі п'ять-шість європейського рівня.
Буквально месяц назад прошел.
Місяць тому відбувся черговий чемпіонат Європи, на якому наші плавці виграли п'ять медалей. Є в цьому переліку і золоті. До цього чемпіонаті зі стрибків у воду вісім нагород різного гатунку. Тобто українські водні види спорту перейшли до нового етапу розвитку. У Львові є кілька споруд для занять водними видами спорту, але цього явно замало, адже бажаючих плавати, проходити курси реабілітації дуже багато. Тому місто Лева має всі шанси стати водною столицею України.
Люди, тренери, спортсмени, батьки спортсменів, діти, юнаки, плавці приїжджають до Львова завжди з великим задоволенням. Тобто ми реально зараз бачимо, що Львів таки вже є якоюсь віртуальною, скажімо так, столицею плавання України, і плавання України хоче бачити Львів десь і реальною столицею плавання України. Тепер все залежить від нас.
І на завершення, за статистикою, плавання – найпопулярніший вид спорту та оздоровлення у світі. На професійному чи аматорському рівнях ним займаються сотні мільйонів. І взагалі плавання – це здоров'я. Тому втратити унікальний шанс мати у Львові акватик-центр – це безглуздо. Далі справа за місцевою владою.
Два в одному. У селі Яворів Турківського району діє Західний реабілітаційно-спортивний центр Національного комітету спорту інвалідів України. Першочергово комплекс будувався як зимова тренувальна база для спортсменів-паралімпійців. Однак зараз він діє і як реабілітаційний центр, де щорічно понад дві тисячі людей проходять спортивно-фізкультурну реабілітацію. Побувала там і наша знімальна група.
Центр почав працювати із дві тисячі дев'ятого року. У його будівництві акцент робили на доступності. Для людей із особливими потребами тут продумана кожна дрібничка. Від кута нахилу дзеркала до надписів шрифтом Брайля та об'ємними буквами для тих, хто таким шрифтом не володіє, бо втратив зір недавно. У центрі діють тренажерні зали, взимку тут відбуваються змагання із зимових видів спорту, а в процесі – будівництво нового корпусу із басейном.
Хочемо всім показати, що саме через рух і саме через прагнення щось змінити в своєму житті можна почувати себе іншим, набагато щасливішим, незважаючи на статус інвалідності.
Упродовж всього року у центрі діють табори фізкультурно-спортивної реабілітації.
На таборах фізкультурно-спортивної реабілітації за рік буває кожна область, тобто кожна область через регіональні центри інваспорту має змогу забезпечити понад двадцять осіб, одночасно привести сюди для проходження оцих таборів.
Владислав Познянський приїхав у Яворів із Дніпра на реабілітаційний збір. У його команді дванадцять людей.
Хороший центр.
Дуже хороший центр, час пролітає непомітно, постійно чимось зайняті.
Время пролетает незаметно, постоянно что-то что-то делаем.
Тут працює група реабілітологів. Проходять заняття, ходимо в походи в гори.
Есть группа реабилитологов, которые работают на этой базе.
Також тут вчать їздити на візках. Граємо в настільні ігри, шахи, шашки.
Все время занятия.
Окрім реабілітації людей з інвалідністю, у центрі організовують табори для воїнів АТО. Зі всіма, хто проходить реабілітацію, працюють фахівці.
На цьому у мене все на сьогодні. Зустрінемось завтра у цей же час. Гарного вам вечора.